Люди, які мають незареєстровану або трофейну зброю, повинні оформити її на себе на період воєнного стану. З двадцять п'ятого листопада вступив в дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Простіше кажучи, закон про декларування незареєстрованої зброї.
Цей закон дає змогу людям, які зберігають зброю без відповідних дозволів або знайшли зброю або боєприпаси, задекларувати її без притягнення до кримінальної відповідальності.
Аби зареєструвати зброю, громадянин має звернутися до Нацполіції. При цьому з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку з місця проживання.
Коли людина приносить зброю до поліції, вона е, звертається з заявою е, коротенькою щодо здачі е, даної зброї. Е, Проводиться е, невелика перевірка. Е, Також людина м, пише е, зобов'язання, е, м, в якому вона зазначає, що погоджується на правила зберігання та носіння зброї.
Якщо зброя пройшла перевірку, людині видають повідомлення про декларування. Також їй роз'яснюються правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї. А інформацію про цю зброю та про її власника правоохоронці вносять до єдиного реєстру.
Зазначається категорія зброї, орган, статус зброї, е, вид та марка, де саме вона буде зберігатися та телефон власника.
Якщо процедура обліку зброї пройшла успішно, заявнику видають повідомлення про декларування. Наявність такої квитанції дає право до кінця воєнного стану зберігати цю зброю за адресою, яку вона вказала у зверненні.
По закінченню військового стану дев'яносто діб людині дається час для того, щоб вона дану зброю перевела або в мисливську, або в інші види зброї, які можна зареєструвати в установленому законом порядку.
Нагадаємо, за зберігання зброї чи боєприпасів без відповідних документів передбачена кримінальна відповідальність.